Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Сьогодні є декілька важливих новин, які вам буде цікаво дізнатись. Обговоримо демобілізацію для українських військових, перетин кордону, тобто що може бути після завершення війни, який буде режим перетину кордону, що про це сказав один із українських нардепів. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine, підтримати україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, друзі, навіть після припинення війни в Україні українцям можуть продовжити заборону на виїзд за кордон. Послухайте, що про це сказав один із українських нардепів.
Зі зняття воєнного стану нам треба дуже акуратно, тому що на даний момент те законодавче поле, яке існує, дає більше запитань, ніж відповідей. Тобто, дійсно, виходимо ми з воєнного стану, і тоді виникає питання, а, а сотні тисяч військовослужбовців, які е, мають бути демобілізовані. Чи е, готова держава на це піти е, от в такому одномоментному форматі? Також виникає питання кордонів. Чи, е, бо за законодавством е, забороняється, е, забороняється забороняти е, пересуватися громадянину, в тому числі і за межі української держави. От коли знімається воєнний стан з усіма е, своїми передбаченими конституціями е, обмеженням прав людини, е, виникає питання кордону. Теж зрозуміло, що буде швидше за все сформовано якийсь квазі е, формат е, воєнного стану.
Що ви думаєте з приводу того, що сказав нардеп, напишіть в коментарях під цим відео. Що буде в правовому полі після закінчення дії е, воєнного стану, ми почули зараз від одного з нардепів. Звичайно, після завершення війни в Україні, після закінчення воєнного стану можуть запровадити, наприклад, надзвичайний стан. За таких умов заборона на перетин кордону України чоловікам буде подовжена. Якщо після закінчення війни в Україні скасують воєнний стан і не запровадять надзвичайний стан, то тоді виїжджати за кордон можна буде без перешкод. Але ми розуміємо, що Росія з Путіним чи без нього нікуди не зникла і не зникне, тобто небезпека нового вторгнення зберігається і продовжує висіти над нашою країною. Отож, все буде залежати саме від умов завершення війни. До речі, щодо зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, то у Верховній Раді наразі немає законопроєктів, спрямованих на зниження мобілізаційного віку. Про це заявив нардеп з питань нацбезпеки Олександр Фіденко. За його словами, Збройні сили України мають зараз досить резервних бригад, однак їм бракує зараз зброї від міжнародних партнерів та дозволів на застосування далекобійної зброї для ударів по території Р Ф.
Раніше, нагадаю, Зеленський теж заявив, що силам оборони бракує саме техніки й оснащення, а не особового складу. Міністерство оборони просить три місяці, щоб, по-перше, зробити якийсь певний аудит військових частин, які, можливо, в тилу не залучені зараз до бойових дій. Далі за ці три місяці треба навести лад з рекрутингом, тобто посилити його, знайти якісь мотиваційні інструменти для залучення людей до війська. Отже, за ці три місяці Міністерство оборони обіцяє з усіма цими речами розібратись і тоді десь у березні цього року запропонувати Верховній Раді законопроект про демобілізацію. Побачимо, наскільки це буде реально. Щодо важливих новин з Європи, хочу сказати, що міністр оборони Німеччини Пісторіус спростував повідомлення деяких ЗМІ щодо блокування нової військової допомоги від Німеччини для України. Тобто немає ніякої блокади. Вони кажуть, що ми підготували новий пакет допомоги для України в Міністерстві оборони, і тепер це має бути вирішено політично. Тобто, як тільки всі питання будуть з'ясовані, я очікую відповідного рішення, заявив Пісторіус. Він також заявив, що його країна у січні розмістить у польському Жешові неподалік українського кордону системи протиповітряної оборони «Петріот». Він сказав, що ми дуже добре знаємо, наскільки велике значення має Жешув як логістичний хаб і як логістичний вузол, коли йдеться про допомогу Україні. Щодо ситуації з біженцями в Німеччині, хочу сказати, що Італія прийняла лише трьох з понад дванадцяти тисяч мігрантів, яких намагалась повернути Німеччина. Німеччина надіслала Італії дванадцять тисяч вісімсот сорок один запит на повернення мігрантів, зареєстрованих зараз на її території. Хоча Італія офіційно погодилась на десять тисяч чотириста два запити, фактично було прийнято лише три особи. До речі, ця проблема спостерігається не тільки в Італії, ця проблема склалась і в інших країнах Європейського Союзу, саме через які мігранти потрапляють до Німеччини. Наприклад, Греція прийняла лише двадцять дві особи, Болгарія двісті дев'яносто, а Хорватія п'ятсот тридцять три. Цифри свідчать нам про те, що система надання притулку, погодьтесь, в Європі зовсім не працює. Ну, звичайно, не всі хочуть залишати Німеччину. Щодо хороших новин, хочу сказати, що Індія не буде приймати танкери з російською нафтою, які потрапили під нові американські санкції. Високопосадовець уряду Індії розповів, що підсанкційним суднам не дозволять розвантажуватись. Виняток, до речі, становитимуть лише судна, зафрахтовані до десятого січня, якщо вони встигнуть розвантажитись до дванадцятого березня.
Також зазначається, що вплив цих санкцій стане відчутним через два місяці, коли завершиться перехідний період для припинення діяльності. Щодо новин з Сполучених Штатів, хочу сказати, що в оточенні Дональда Трампа зараз виник серйозний конфлікт. Колишній радник Трампа Стив Беннон відкрито висловився проти Ілона Маска, ви знаєте, нового союзника обраного президента Сполучених Штатів. Він заявив, що робить усе, щоб Ілон Маск був усунений до інавгурації Трампа. Ви знаєте, що Ілон Маск – це найбагатіша людина у світі та офіційний радник з ефективності уряду. Він останнім часом став одним з головних довірених осіб Трампа. Цей бізнесмен не приховує презирства до своїх критиків з правого крила. Ви також знаєте його висловлювання щодо правопопулістських європейських партій. Команда Дональда Трампа запевнила Євросоюз у необхідності продовжувати підтримку України. Це, звичайно, викликало у європейських партнерів обережний оптимізм, що Трамп не змусить Україну розпочати передчасні переговори з Росією. Водночас в європейців склалось враження, що Трамп або не усвідомлює стратегічного значення цієї війни для Сполучених Штатів, або не надто цікавиться взагалі ситуацією в Україні. Існують припущення, що він може допомогти Україні розпочати переговори з позиції сили, однак конкретного плану дій зараз взагалі немає. Радники Трампа пропонують йому різні варіанти, але за тиждень до інавгурації остаточного рішення ще, друзі, не ухвалено. Попри це, європейці вже не так побоюються найгіршого сценарію, що передбачає примус України до швидкої та невигідної угоди. Ну і, звичайно, будь-яка, погодьтесь, домовленість має включати гарантії безпеки для України. Це може спричинити напружені, звичайно, дебати щодо можливої участі американських військових у разі нового нападу на Україну після припинення вогню, що є важливим для європейської підтримки. Утім, мало ймовірно, що Трамп буде просувати також ідею вступу України до НАТО. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!